Всем привет, вы на канале Кошкина. Сейчас мои новости. Короче, сегодня я вам покажу половинку моего трека, который выйдет через 10 месяцев, потому что я уже скоро записала новый трек. Ну, сейчас я вам его покажу. Ну, а вы ждите. Сейчас я приду. Є-є-є, серед орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей. Чому ти такий сумний? А я весела, чому ти такий злий, як гроза, чому я весела, а ти гроза, чому в тебе є гроза, є-є-є, кактусер орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей, є-є-є. Чому ви все так помінялося як-небудь, є-є-є, кактусер орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей, кактусер орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей, є-є-є. Занадто писати історії, занадто писати в школі. Чому я так весела, є-є-є. Кактусер орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей. І чи ще занадто писати історії? Занадто писати. Запам'ятайте це. Є-є-є. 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 Кактусер орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей. Є-є-є. Кактусер орхідей, а у мене все окей, а у тебе не окей. Є-є-є. Ну, ось такий у мене трек скоро вийде. Ну, а ви ждіть. Всім цілую, пока!